Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, про що мова. А просив мене подивитись про указ президента про історично населені українцями території Російської Федерації. Ось я зараз відкрив сайт президента, ось цей указ зараз переді мною, безпосередньо його текст. Ну і просив подивитись, що за цим власне стоїть і як це вплине на Україну. Ну, давайте подивимось. Добре, давайте почнемо спочатку, да? <laughs> Гаразд. Добре, поясніть мені, будь ласка, що, власне, стоїть за цим от указом президента України про історично населені українцями території Російської Федерації? Скажуть руни правду. Дагас, Інгус, Евас, Беркана перевернута. Ага, ну цікаво. Ну добре, давайте. Що ми маємо? Дагас, Інгус, Евас, Беркана перевернута. Тобто, відразу, ну ось Дагас, трансформація ситуації, да, якийсь вихід ситуації, якась зміна ситуації, да, з чим? З добробутом, да, ну ось тут Інгус, про добробут, да, йде. Ну, Інгус плодоріддя, загалом, ну земля, позначка на землю загалом інша, тут не лише, тобто не, не, за, не лише за територію мова, тут мова за, ну, населення, ходить так. Ось Евас. Загалом ось розвиток, розвиток ситуації. А, м. Ага, все-все-все, дійшло. Тобто, дійсно, цей указ для того, щоб, ну, стимулювати фактично, щоб хто там адекватний був, і, власне, на, на тих територіях, так, і хто має українське коріння, щоб вони могли в Україну повернутися. Ну, для, не для кого не секрет, що у нас демографічна ситуація, ну, ну, одним словом, зрозуміли, да? Ну, ось, власне, ось чому я так думаю, тому що ось тут Беркана перевернута, саме деградація. І тобто, що ми маємо? Евас – це про розвиток, ну ось добробут, розвиток і куди? Деградація, розумієте? Тобто, от, задля чого, що стоїть за указом? Бажання саме от оцей добробут, ну, зупинити деградацію, скажімо так. Ева, тому що Ева з Беркана, щоб, ну, м- приріст, якби, да, приріст населення перекрила його, ну, ухід, скажімо так, да? Тобто, отут такий, такий от стоїть. Ну, до речі, да, це, це не лише, це не лише, це те, що на поверхні. Тут Дагас, тут більше, глобальніше треба брати. Саме от зміни, знаєте, ну, де Боже, крутиться, як це сказати. М-м.
Зміни глобальні, зміни свідомості, да? Що ми вже не те, що там свої території якби повернемо, те, що станом на дев'яносто перший рік, а ось йде заява така, щоб світ бачив, що от, яка Україна була і так далі. Ну, знов таки, нам чужого не треба з одного боку, але от стимулювати от відтік адекватного населення з тих боліт, щоб вони в Україну переїхали, да? Ну, в принципі, да, тут такий посил іде. Ну, гаразд, давайте ще подивимось, чи це все, чи ні. Маю підозру, що ні. Зараз допитаю. Так, дякую за відповіді. Якась недосказаність є тут. Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ще, які причини, ну, власне, які причини підписання цього указу президента про історично населені українцями території Російської Федерації. Скажуть руни правду. Урус, Іса, Соло, Фінал Ейвас. Ага, ну добре. Урус, Іса, Соло, Ейвас. Що ми тут маємо? <clears throat> Ось Урус. Знов таки позначка на силу, да? М-м. М-м. Слухайте, зовсім цікавий підтекст іде. Зараз, зараз. Ага. Недаремно там Дагас падав. Там не лише про те, от, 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 от тут ось почав розкриватись. То, тобто, то показали, що на поверхні було, а зараз ось вглиб пішли. Ага, ну гаразд. Е, що ми маємо? Урус, Іса, е, Соло, Ейвас. Трошки туплю, бо багато йде. Е, ось, тобто, тобто сила, да, сила, сила, ну, Зе Се У, зброя і так далі. Ось іде блокування того. Тобто, дивіться далі тепер, слідкуйте за руками. Соло, тобто перемога попри, без прикладання зброї. Розумієте, да? Перемога, ну це не лише перемога у війні, це отримання свого, отримання бажаного, здійснення бажань, здійснення мрій, да? Попри те, ось Ейваз, іде тяжко, іде тяжко, ну це якась, ну, спротив буде, да? От. Попри те, все рівно перемога тут світить. Ем, тобто, дивіться, е, Зеленський цим указом фактично, ну, забив ще один клин е, в російську оту от тушку, то от російський камінь, да, щоб він швидше колотись то почав.
Тобто, ось, ось вам, будь ласка, ось у вас відтік населення йде, ну, там, ну хай проукраїнськи налаштовано, скажем, да, більш-менш. Ну, зрозуміло, е, з промитими, якби, мізками в Україну не поїдуть, да, бо тут же ж у нас злі нацисти, бандеровці і оце от все. І гей-паради там на кожному шляху, да, на кожному кутку. Е, от, і, да, і, ту, і, і туалета по три для, для, для чоловіків, для жінок і для трансгендерів, да? Е, в уявленнях росіян, принаймні. Е, от, тобто, дивіться, і тут виходить е, отрима, бажання отримати перемогу, здійснення мрій, да, без прикладання сили. Легко не буде, зрозуміло, шлях непростий і так далі. Труднощі будуть, Росія буде брикатись і опиратись, але ж все рівно, розумієте? Клас, слухайте, от реально не чекав такого накопати. Прям, прям клас. Знов таки, руни показують наслідки Іса, це позначка не лише на блокування, Іса це позначка на час. Розумієте? Воно не так швидко почне працювати. От що. Це м, віддалені наслідки. Віддалені, але тим не менш хороші. Ну, ну, хай буде так. І так і є. Що тут скажеш? Е, гаразд, добре, цікаво, цікаво дуже. М- Лаєте мене іноді за це слово, що зловживаю, ну але не можу по-другому сказати. Добре, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Ух, пошло, звичайно, не, не чекав аж такого накопати. Е, гаразд. Ну давайте як на Україну вплине, власне. Тобто, що за цим стоїть, уже більше мені, ну все, куди? Я вже все, в принципі, побачив. Докопався. Е, давайте, власне, подивимося е, тепер, що ж то буде для України, що ж воно принесе Україні, от що. Так що, хм, досі ще під враженням, ну, не, не чекав такого накопати, просто. Однако. Ну, добре, приємно здивований. Той випадок, коли дійсно приємно здивований. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, а покажіть мені, будь ласка, ну що, власне, Україні оцей указ президента принесе про історично населені українцями території Російської Федерації? Скажіть руни правду. Ото перевернутий. Пуста руна. Єра. Евес перевернутий. Кано. Вуньо перевернута. Тейвас. А, тут і хороше, і не дуже, от що. Ну, добре. <clears throat> Що ми маємо? Ота перевернутий, пуста руна, Єра, далі, Евас перевернутий, Кано, Вуньо перевернутий і Тейвас. Ота перевернутий, це м що він принесе Україні? Не всі зрозуміли відразу, ну Ота перевернутий. Позначка народу України, да, і тут якось, ну, е, ну більшість, ну, не, да, ну давайте гаразд, не більшість, тут в цифрах тяжко сказати, не всі зрозуміли цей указ. Багато хто не зрозумів взагалі його суть, так? І несприйняття йде, що він принесе то Україні. Зміна влади, ну, це не, не про те тут мова, тут от саме, що несприйняття населення, народу України, так? Е, не всі зрозуміли. М-м, з часом зрозуміють, відразу скажу. Далі, пуста руна. Ну, невизначеність якась, тобто, ну, вплив е, невідомий, невизначений. Хтось навпаки, як знаєте, ну, обурився, мов, нащо нам ті росіяни і так далі, от в такому плані, да? Ну, тобто, невизначеність. Попри те, вищі сили, вищі сили за Україну і за українців, повторюсь. І тут ось, бачите, а, наслідки, наслідки цього ми ще не до кінця бачимо. Воно ще, ну, не, не, не бачимо всі наслідки. Тобто ще, ще буде, ще воно випливе, воно пізніше випливе. Чому кажу пізніше? Ось тут Єра, повільна руна. Загалом ми там же ж показували, що Іса падала, да, повільний процес. Це тривалий процес буде, циклічний процес в чомусь, розумієте? То будуть якісь сплески, так би мовити, активності і так далі. Зокрема, Єра – це урожай, от що. Руна то тривала, да, але воно, ну, в плюс піде в кінечному результаті. Тим не менше, Евас, знов таки, позначка на те, що <clears throat> розвиток ситуації повільний. Повільний розвиток ситуації, знов таки. Ну ось, Єра, Евас, да. Буде, буде розвиток, но повільно. Буде. Кано. Ось, до речі, оце от про розуміння. До більшості населення, скажімо так, ну нашого українського, суть цього указу і взагалі нашого він був виданий, ось дійде не зразу. Згодом дійде, коли побачать. Ну, Кано це про розкриття, про, про розкриття інформації. Ну, загалом це, ну і реалізація планів в тому числі, от що, розумієте? Тобто, план цікавий, да, щоб колоти Росію без зброї і посприяти тому. Тобто, ну, е, ну загалом має спрацювати, да, по фіналу. Вуньо, тим не менше, все так радужно, і це вже про поганий аспект пішло. Тобто, воно то нам радість ось принесе, да, той закон. Це не лише про розкриття і розуміння, це і радість, да. Ну, не закон, указ. Але, а ось і печаль, розумієте? Тут ще не, не визначено, оця от печаль ще не визначена. Ясно, що Росія буде огризатись, ясно. Ясно, що вони нам якусь пакость за те придумають, зрозуміло.
Ще отримаємо за те, ще отримаємо. І печалі отримаємо. Ось, зокрема, ну які печалі, ну ось Тейвас, зокрема. Ну це ж обстріли, це ж агресія, це ж якісь агресивні дії, якраз військового характеру. Знов таки ось по Єрі. Відкладений наслідок, тобто воно не зразу буде. Хоча ось і ці дні обстрілювали, да, я б не сказав, що дуже слабо. От. Е, наслідок оцього це буде відкладений, якісь, яка агресія буде з боку Росії. Ясно, що вони це так не спустять. Е, буде якась, мало то, що агресія військова, це, ем, скажіть, а я скажу. Схоже, вони щось таке видадуть, знаєте? Про рускоязичне населення і оце от щось. Тобто щось буде, якийсь випад в наш бік. І, і в юридичному плані теж. Тобто воно нам так просто не, не, не зійде з рук, от що, розумієте? Результат то загалом буде позитивний, так. Але горя ми ще за цей указ хлібнем також. От що. Ось так от. Да, однако, сьогодні що не, що не розклад, то розслідування виходить. Фух, ну да, сьогодні, <laughs> сьогодні відео про літак так добре зарядило мене, да? Стільки коментарів і позитивних, і боти об'явились російські, да, побанив, повидаляв, е, от, так далі. Ну, тому таке, да. Я читаю коментарі, я стараюсь всім відповідати і так далі. Ну, позитивні коментарі, це, знаєте, краплинка, краплинка енергії, яка компенсує, власне, мої затрати на розклад, на, е, на випуск відео. Да? От. <clears throat> Ну, добре. Ну, гаразд, я тут більш не бачу, що дивитись. Загалом, в принципі, ситуацію описав, тобто наслідки цього указу ми усвідомимо не зразу, і тут далеко, і наслідки, які далеко йдуть, розумієте, це такий, ну, стратегічний хід, от що. Хоч воно на перший погляд так і не виглядає, да? Ну так, бачите, сижу і сам ще під, під враженням. Ну, хай буде так і так і є. Хай збувається найкраще, для Росії карма збувається пошвидше, да? От, ну якось так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!